Нотаріальні послуги від компанії "Шатило і Партнери". Один із ключових напрямів діяльності компанії "Шатило і Партнери" – це надання нотаріальних послуг як для фізичних осіб, так і для бізнесу. Нотаріуси стали невід'ємною частиною нашої команди. Зважаючи на численні запити наших клієнтів, ми інтегрували нотаріальні послуги в нашу діяльність. І зараз в наших офісах працюють кваліфіковані нотаріуси, що дозволяє вирішувати всі юридичні та нотаріальні питання без зайвих клопотів. Найпопулярніші нотаріальні послуги наступні: це оформлення довіреностей, серед яких генеральні довіреності на розпорядження автомобілем, довіреності на право представництва інтересів у різних установах. Далі серед нотаріальних послуг заяви. І найбільший попит має заява про дозвіл на виїзд дитини за кордон. Послуги для бізнесу теж є в нашому списку нотаріальних послуг, і серед них реєстрація юридичних осіб, завірення протоколів, продаж долі компанії та інші. Особливу увагу ми приділяємо оформленню договорів, серед яких договори дарування, шлюбні договори, договори міни та договори купівлі-продажу різної нерухомості. І тут ми надаємо широкий спектр, який починається з попереднього договору, або як його ще називають договором задатку, але вже на договорі завдатку ми перевіряємо, чи немає якихось заборон на відчуження майна, чи всі документи в повному порядку. І лише після цього допомагаємо з оформленням спочатку завдатку, а вже потім самого договору купівлі-продажу. Чому варто звернутися саме до нас? Адже ми пропонуємо не лише професійний підхід, але й максимально зручні умови. У компанії "Шатило і Партнери" ви можете отримати всі необхідні нотаріальні послуги в одному місці. Звертайтесь до нас, і ми разом із нашими партнерами завжди раді допомогти саме вам.